Табу на аварії. ДАІ оголосили тиждень безпеки руху, але принципових новацій інспектори не анонсують. Володарі смугастих жезлів підуть до водіїв з роз'ясненнями, що порушувати – це погано. Які результати принесе інспекторська проповідь? Вона стосуватиметься усіх категорій водіїв. От міжнародні організації на рівні ООН планують за вісім років в половину смертність на дорогах зменшити. А у нас наші журналісти проїхалися Києвом і переконалися, тижневик порушникам не указ. От тільки правоохоронці на них крізь пальці дивляться. На порушників. Чому так, Олена Зоріна з'ясовувала.
Центр столиці, перехрестя Інститутської та Липської, машини запарковані під знаком. Та ще й у два ряди. Інспектори порушень не помічають, віддають честь керівництву. Заступник головного даїшника йде говорити про старт тижневика безпеки дорожнього руху. Під одним дахом представники влади, громадських організацій та Державтоінспекції говорять про те, що ситуацію на українських автошляхах треба змінювати.
Follow the progress and to keep road safety high on the political and societal agenda, it is necessary to raise the awareness and to keep people alert.
Важливо підвищувати обізнаність, щоб люди знали правило. Ми маємо розглядати вкладення в цю сферу як інвестиції, які будуть повертатися. З безпекою руху ми зможемо зекономити мільйони коштів для суспільства, а також мільйони життів.
And the Road Safety Week is a useful instrument to
Щодня дороги України забирають чотирнадцять життів, сотня людей травмується. Це офіційна статистика ДАІ. Виною всьому перевищення швидкості, алкоголь та порушення П Д Д. Чому ж поруч на нахабство водіїв заплющують очі? Пояснення одне – не бачать.
Давайте е, підемо донизу, спитаємо тих співробітників, якщо у вас є відео, дайте, давайте ми його оцінимо, дамо правову оцінку.
В Асоціації безпеки дорожнього руху кажуть, навести лад на автошляхах можна, але для цього потрібна урядова воля і бажання самих водіїв.
Поліпшувати дороги, стежити за тим, щоб технічний стан автомобілів був в порядку, і головне – виховувати людей, їхнє культурне ставлення.
Культурне ставлення в дії можна спостерігати біля ось цього бізнес-центру. Знаки, розмітка тут хоч і є, але на водіїв не діють. Свої автівки вони залишають, як хочуть, попри те, що в будівлі є підземний паркінг.
Надо забрать пассажира, а где я остановлюсь? Все занято.
У мене щось накапало на машину, я не розумію, що це. Не було доща, нічого, тому я зупинилась подивитися.
Ви ж порушуєте правила. А от як зменшити аварійність на дорогах, у водіїв свої версії.
Важно вопрос с парковкой решить, потому что здесь, не нарушая правила, по центру непосредственно вообще невозможно проехать.
Це нам гаїшники роз- будуть розповідати.
Що треба робити, щоб безпечніше їздити на дорозі було?
Нічого. Прийдеш до мене, дам телефон, я тобі так розкажу.
ДАІ вирішило цілий тиждень розповідати правила дорожнього руху студентам і учням. А от водіїв обіцяють сильно не карати. Упродовж семи днів їх виховуватимуть.
Я хотів би не штрафами лякати водіїв, а треба До водія звертатися як до батька, як до мами.
Ці водії проблеми на дорогах хочуть побачити на власні очі і з автопробігом вирушають до ЧОПа.
Определить место скопления Д Т П, посмотреть на людей, пообщаться, кто чем недоволен, дабы сократить смертность на дороге.
Але прямо зі старту самі порушують, їдуть без поворотників. Олена Зоріна, Ігор Сулій, Т В I.
Цензура в мережі чи крок до безпеки громадян? В Росії почали масово блокувати інтернет-сайти. Станом на дванадцяте листопада вже фактично відключено сто вісімдесят ресурсів. Інтернет-шмон робить новостворений орган Роскомнагляд. Офіційна підстава – боротьба з поширенням дитячої порнографії, рекламою наркотиків і самогубствами. Під сокиру разом із тим потрапили гумористична енциклопедія «Лукомор'я», сайт прихильників комп'ютерних ігор та стаття на сайті «Побідіш точка ру». Мета статті – рятувати від думок про самогубство. Деякі російські провайдери також блокують сайт Андрія Рилькова, присвячений замісній терапії для наркозалежних. Інтернет-спільнота коритися не збирається. Інтернет-організація «Роскомсвобода» вже робить доступними ті сайти, які раніше були заблоковані.